Арсеній Яценюк, колишній прем'єр-міністр України, приєднується до нас. Ласкаво просимо до програми. Дякую за запрошення, Каріна. Отже, нещодавні переговори європейських лідерів та союзників із НАТО з Зеленським аж ніяк не зупинили бомбардування України Росією. Що це каже вам про те, чи дійсно щось змінилося після цих останніх дипломатичних зусиль? ви абсолютно праві. Росія не має наміру зупинятися. Путін хоче захопити всю Україну. Але хороша новина, те, що в Вашингтоні все виглядало дуже добре. Це зовсім не схоже на ту сумну ситуацію, що відбулася кілька місяців тому між президентом Зеленським і президентом Трампом. Моє відчуття, що американці знову на борту і це була певним чином безпрецедентна подія. не пригадую, аби ми бачили зібрання такого масштабу. Це був, скажімо так, саміт вільного світу, який відбувся в овальному кабінеті. Тож це хороша новина, але все залежить від конкретних результатів і чітких дій. А дії дійсно необхідні. Тож зараз я сподіваюся, що ми на одній хвилі. І нам, як вільному світу, потрібно виробити нашу переговорну позицію, яким чином ми готові досягти тривалого, справедливого і чесного миру. Давайте поговоримо про ці результати. Адже багато говорилося, особливо з боку Дональда Трампа, про або двосторонню зустріч між Зеленським і Путіним, або про таку зустріч ще й за участю Трампа але сьогодні міністр закордонних справ Росії відкинув ідею проведення двосторонньої зустрічі найближчим часом. Він сказав, що перед зустріччю потрібно виконати певну роботу. Тож як ви вважаєте, які шанси, що ця зустріч взагалі відбудеться? Із російського боку нічого нового вони тягнуть час вони хочуть нас обдурити і обманути. Крапка Тож нічого не змінилося. Єдине, що вони збираються зробити, це як вони сказали, підвищити рівень переговорників. наразі у них переговорники ноунейми no Тож ми очікуємо якихось так званих переговорників високого рівня, які насправді не приймають жодних рішень можливо, це може бути спікерка Російської Ради Федерації чи хтось інший. але чи вони впливають на процеси, чи вони приймають рішення? Ні, у Росії є лише одна людина, яка дійсно приймає рішення. Це воєнний злочинець Путін. І він уже прийняв рішення: обманювати, вигравати час і не надто тиснути на президента Трампа. Чели ту овепресон президент Трамп но показувати президенту Трампу, начебто, він готовий до якихось фіктивних переговорів, щоб відстрочити момент, коли президент Трамп вирішить вести жорсткі санкції і надати Україні додаткову допомогу. Новий пакет безпекової допомоги. Ось чому росіяни грають у цю гру, але наразі ми бачимо, що США і Дональд Трамп не дуже бажають силою домагатися мирної угоди чи наслідків для Росії за те, що вона тягне час Тоді що залишається Україні, якщо ми залежимо від сильних США і від того, щоби США дійсно чинили тиск на Росію? А якщо цього не відбудеться, в якій тоді ситуації Україна? Сподіваюся, що президент Трамп ніколи не дозволить воєнному злочинцю Путіну принизити його і переграти. Адже це було б катастрофою. Це мало би катастрофічні наслідки як для президента Трампа, так і для його спадщини і для Сполучених Штатів Америки. наразі він намагався зробити все можливе як переговірник, щоб зустрітися з Путіним і домогтися певних поступок. І саме тому він вирішив розстелити перед Путіним червону доріжку, але він не отримав цих поступок зараз. і Він все ще чекає. Але якщо час закінчиться, знов таки сподіваюся, що президент Трамп і весь вільний світ зроблять все можливе і все необхідне, щоб чинити надпотужний тиск на Росію. Це єдина мова, яку розуміють Путін і Росія. Ви згадали про поступки? Очевидно, що досі ми бачили що обидві сторони, але особливо Росія не готові йти на жодні поступки. Чи є поступки, на які може піти Україна, щоб наблизитися до угоди? Чи це неможливо? річ. Ось у чому Триває багато дискусій щодо різних видів поступок з українського боку. Та мені просто цікаво, на які поступки готова піти Росія чим більше балачок про поступки України, тим більше апетити в Росії до поглинання всієї України. Це абсолютно очевидно. Тому, на мою думку, нам потрібно припинити ці розмови про поступки України. Країнськансенсвійніту анфолд енту презентжойнт негоціейтін позиціон. Ми повинні розробити і представити Росії спільну переговорну позицію всього вільного світу з чітким планом дій. Як ми готові йти до мирної угоди, які наші пріоритети? Як ми будемо вести переговори? інакше ми просто граємо в російську гру. Вони вимагають якихось поступок. Ми кажемо, добре, ми готові обговорити ці поступки. А Вони відповідають: цього недостатньо. це такий самий підхід, який був колись у совєтів. Усумнозвісно радянського міністра закордонних справ громико проси більше. Ніколи ні на що не погоджуйся. Будь войовничим, і ти отримаєш все. Ми не маємо права грати в цю гру давайте змусимо Росію грати у нашу гру. А не навпаки. Чи вважаєте ви, що Дональд Трамп розуміє, що саме це потрібно робити? він казав, що вірить, ніби Путін хоче миру. якщо не перемир'я, то мирної угоди. і з того часу він говорив, що можливо Путін не хоче миру але поки що не схоже, що Дональд Трамп бачить Путіна так само, як Україна, або що він має таку саму точку зору. Доки це так, чи можна очікувати, що гра зміниться, і замість того, щоб грати в гру Росії, ми будемо діяти з позиції сили once again. позишеневстенкфонніядсайдвалетмірейтерейтванцоген. Дозвольте ще раз наголосити, президент Трамп зробив усе можливе, щоб якимось чином наблизити Росію до переговорного столу Але на даний момент Путін не виявляє такого бажання. Не можу відповісти, як президент Трамп сприймає те, що відбувається зараз. Але, uh, але дозвольте підкреслити, що ця війна, яку Путін розв'язав проти України, це війна проти всього вільного світу, і головним чином проти Сполучених Штатів Путін має дуже широкі стратегічні цілі. Підірвати НАТО, розділити європейський союз і стати близьким союзником Китаю та інших диктатур і автократичних країн. Отже, це є загрозою національної безпеці США Я переконаний, що американський істеблішмент чітко це усвідомлює. На цьому маємо завершувати. Дуже дякую за ваш час. Колишній прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. До побачення.